Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися із головою правління фундації DEJURE Михайлом Жернаковим. Вітання, пане Михайле.
Вітаю вас.
Пане Михайле, знаємо, що сьогодні Вища рада правосуддя призначила новий склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів, і хочемо дізнатися про якість цих суддів, які увійшли до В В К С. Що ви можете сказати про них, чи щось вам відомо, і чи втішені ви такими результатами?
Ну, дивіться, в цілому результат гарний. Давайте ще півкроку назад візьмемо і нагадаємо, що таке Вища кваліфкомісія суддів. Це е, той орган, який відбирає всіх суддів е, в Україні і проводить конкурси на всі вакантні посади. На сьогодні він йому от найближчим буквально часом набирати десь дві з половиною тисячі суддів на ті вакантні посади, які є на сьогодні. Тобто це шанс або змінити до невпізнаваності судову систему, або навпаки, ну, зацементувати тут е, то, що тут є, залежно від того, ну, власне, від якості їхньої роботи. Тому надважливо те, що сьогодні відбулося. Загалом результат позитивний. З шістнадцяти членів, яких призначили, лише двоє є таких, щодо яких були застереження серйозні у громадськості. На жаль, ну, але які, так? Одна з конкурсанток, чи вже членкинь В К К С Людмила Волкова, вона колись як була, вона була суддею, і коли була суддею, була членкинею Ради суддів і намагалася переконати суддю викривача Бондаренка, який записав свого голову суду, як він на нього тиснув, погрожував йому за те, що той ухвалив не то рішення. І був дуже великий скандал тоді, і вона, як виявилося, потім, за свідченням самого Бондаренка, намагалася його переконати, щоб той не, скажімо, зняв всі претензії з цього голови суду, якого сама ж Вища рада правосуддя, до речі, Бабенко його звати, він давно в бігах, відзначився ще тим, що продав, присвоїв і продав приміщення суду, приміщення, яке належало суду, тобто, ну, просто фантастичний діяч. Він зараз втік з України. Вища рада правосуддя недавно надала дозвіл на тримання його під вартою в справі, власне, тиску на, на цього суддю Бондаренка, uh-huh. і тут же призначає на посаду особу, яка, ну, намагалася цей скандал зам'яти і замісти під, під килим. От така цікава історія. Інший, хто, щодо кого були застереження, це суддя Луганський, який, як виявилося, п'ятдесяти чотирьох водіїв п'яних звільнив від відповідальності свого часу за спливом строків і за іншими обставинами. І, ну, власне, на фоні оцієї жахливої трагедії, яка відбулася, коли п'яний, як кажуть свідки, суддя збив на блокпосту двадцятитрьохрічного нацгвардійця на смерть, Ну, здавалося би, мала би якось суддівську спільноту хоч якось сколихнути і хоч щось зробити, якісь, якісь висновки вони мали. На жаль, цього не відбулося. Тобто це дуже яскраво показує, як судді насправді ставляться до своїх обов'язків все ще, і що вони до ніякого самоочищення в принципі не здатні. Але загалом всі решта чотирнадцять осіб, от до, до них претензій немає. Звісно, не пройшли, на жаль, ну як звісно, на жаль, не пройшли і представники незалежних громадських об'єднань, які були в фіналі цього конкурсу. Ну також судді показують, що не готові їх призначати, бо просто бояться їх як вогню. Але загалом там є відомі адвокати, представники, колишні працівники Національного антикорупційного бюро, Агенції запобігання корупції, в принципі, непогані судді, щодо яких немає застережень. Тобто це має бути досить сильний, досить хороший склад. Подивимося, звичайно, на роботу на їхню, але в цілому так, в цілому це успіх, тому що, ну, на відміну від інших попередніх складів всіх органів суддівського врядування, тут точно є більшість, щодо яких принаймні немає застережень, і це не може не тішити.
Пане Михайле, а загалом Вища рада правосуддя зі скількох кандидатів обрала цих шістнадцять?
Було тридцять два кандидати в фіналі, тобто закон казав, що має бути по дво, по два на кожне місце, і е, з них один, на жаль, знявся, це Роман Куйбіда, дуже відомий представник, громадський експерт щодо судової реформи, зараз воїн З С У. Власне, через те, що він служить, він не міг, ну, не, не побачив для себе можливості далі продовжувати участь у конкурсі, на жаль. Тобто з тридцяти одного вибрали шістнадцять, ну і отакий список.
Угу. А з цих шістнадцяти половина суддів, а решта хто?
Половина судді, половина не судді. Це, це не судді, це адвокати, науковці з змішаним стажем, так званим кандидати чи вже члени Вищої кваліфкомісії суддів. Тобто такий досить, досить різноманітний склад. Єдине, ну, скажімо так, за несуддівською квотою пройшла та сама пані Волкова, яка раніше була суддею, як ми бачимо, дуже по-суддівськи поводиться. Тобто квота все-таки трохи, точніше, склад трохи зміщений в бік суддівський, але тим не менше, ну, я сподіваюся, що це не сильно вплине. Подивимося, звичайно, на те, як вони працюватимуть, і це найголовніше буде критерій оцінки. Принаймні, кількісно за складом, повторюся, це, це дуже добрий результат. Якісно подивимося, як вони будуть працювати. Перші лакмусові папірці – це, звичайно, дві найголовніші речі, як вони підійдуть до набору суддів, як вони підійдуть до кваліфікаційного оцінювання, ще десь півтори тисячі суддів потрібно оцінити, закінчувати той процес, який почався ще в п'ятнадцятому році. Ну і буде і дуже яскраво видно, кого вони поставлять в пріоритет, кого вони навпаки, ну, скажімо так, відтягнуть в, в довгий ящик, як то кажуть. Зокрема, є судді ОАСК, які вже з п'ятнадцятого року не можуть пройти, всіляко уникають кваліфікаційного оцінювання. І хоч суд цей окружний адміністративний міста Києва ліквідований, але судді продовжують його бути частиною системи, отримувати зарплату. Звичайно, ну, з цим треба також розібратися. Ну от тепер це задача, одна з задач номер один для нової вищої кваліфкомісії суддів. Ну і, звісно ж, сформувати громадську раду доброчесності. Це в них є задача запустити цей процес, зробити це мають громадські організації, які в сфері. Це також дуже важливо для того, щоб був громадський контроль за тими всіма процесами, які відбуваються з добором суддів і з оцінюванням суддів.
Мгм. Пане Михайле, то коли має запрацювати ця вища кваліфікаційна комісія суддів?
Ну, фактично, повноваження вони отримають от з, з моменту призначення, тобто це від них залежить. Звичайно, кожен має, ну, там, звільнитися з попередньої роботи, тобто якісь організаційні речі мають відбуватися, е, мають зібратися, мають е, ну, визначитися щодо, щодо лідерства, тобто щодо хто, хто буде головою, заступником або заступницею. Тобто є такі речі, знову ж таки, організаційні, які мають відбутися, але, звичайно, затягувати з ними не варто, тому що, повторюся, дуже важливі речі на кону, на передують в їхній роботі, які дійсно, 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 ну, здатні змінити Україну, і це те, що нам дуже потрібно на десятиліття вперед.
Угу.
Тому, ну, хочеться побажати наснаги і, і успіху в усьому цьому. І громадські організації, звісно, в тому числі Фундація DEJURE, ми готові і будемо допомагати і співпрацювати максимально для того, щоб цього досягти.
Пане Михайле, то члени В К К С, вони вже не можуть бути суддями?
Е, ні, дивіться, вони судді, тобто ті, хто за суддівською квотою туди прийшов, вони продовжують бути суддями, просто вони відряджаються на, на час е, перебування в складі Вищої кваліфкомісії суддів до цього органу.
Угу.
Коли в них, в них закінчиться чотирирічний строк, е, вони собі йдуть на, назад працювати суддями, куди працювали, ну або вибирають собі інше місце роботи, тобто вони фактично продовжують бути суддями, представляти суддівський корпус у цьому органі, але позитив в тому, що половина з цього органу також не є суддями, і, ну, маємо сподівання, що це якраз баланс, який принесе те, що, те, що нам потрібно. На жаль, повторюся, немає там представників ГО, не, ну, от не вибрали їх судді. Ну, будемо, будемо з боку допомагати і всіляко сприяти.
Угу. І це вони будуть працювати саме на цих посадах протягом чотирьох років, а згодом знову будуть перевибори, так?
Так, так, має бути потім новий вибір, нові вибори. Ну, тобто це склалося так, що ми перезавантажили цей орган повністю, і водночас ми вибрали шістнадцять людей. Я все-таки маю надію, що через, ну, різні причини, може хтось раніше піде, може там ще щось, якісь життєві обставини складуться, і це все налагодиться, цей процес, і це буде поступово, як це має бути, бо відразу шістнадцять вибрати це, ну, скажімо так, має бути інституційна пам'ять в органі, так, має бути хтось, хто розуміє, як він працював раніше, бо на сьогодні зараз прийдуть шістнадцять членів, які, ну, раніше взагалі тут не працювали, і це, це також виклик. От, якось так.
Угу. А, але якщо, наприклад, хтось з них чи звільниться, чи з інших причин перестане виконувати свої обов'язки, то будуть довибори, і цікаво, яким чином відбувається голосування в В К.
Так, так. Ну і саме так має налагодитися.
А яким чином відбувається голосування?
Прошу.
Більшістю чи яким? Чи дві третіх мають приймати рішення?
На конкурс, на конкурсних засадах зараз законом, тобто раніше, якщо делегували фактично різні органи туди, кого хотіли, якщо дуже згрубша, в тому числі суддівський корпус і насамперед суддівський корпус, то тепер це відбувається на конкурсних засадах, причому в конкурсі беруть участь незалежні міжнародні експерти як члени конкурсної комісії і представники суддівського корпусу.
Угу.
І от, власне, участь незалежних міжнародних експертів, на нашу думку, була визначальною в тому, що сформувався сильний склад фіналістів, з якого е, от вибрали, ну, такий дуже непоганий склад Вищої кваліфкомісії суддів. Тому е, уроки з цього, які ми винесли, вони дуже однозначні. Все ще не працює те, що називається суддівське самоврядування, тобто воно лише приводить до того, що судді е, хочуть лише залишити статус-кво, тобто все як було, а працює залучення агентів з-поза меж системи, тобто незалежних міжнародних експертів, представників громадськості, які, ну, прогресивні, які мають стандарти, які дійсно зацікавлені в тому, щоб система змінювалася, а не навпаки. Тому поки ми не наймемо, не не відберемо і не оновимо оцю судову систему, поки вона сама не буде готовою до змін і поки, поки сама не буде шукати змін, нам доведеться все-таки, щоб цими важливими конкурсами, відборами займалися здебільшого представники е, міжнародних організацій і е, представники громадськості, а не е, корумповані, вибачте, українські судді.
Пане Михайло, а в самій комісії яким чином відбувається голосування? Чи там від простої більшості, чи дві третіх мають проголосувати за того чи іншого кандидата, чи за ті інші санкції, санкції чи стягнення?
Дивіться, більшість е, питань вирішується простою більшістю, але є ще формат роботи в комісіях, там, де, е, якщо, наприклад, добір на суддівські посади і, принаймні, попередній склад В К К С практикував те, що в комісіях по троє, по четверо вони розглядали кандидатури для того, щоб прискорити процес. Є ще правило щодо громадської ради доброчесності, це повністю громадський орган, який, але офіційний, який передбачений законом, яка має аналізувати суддів на предмет доброчесності кандидатів на посаду суддів, ухвалювати висновки. Так от, для, для того, щоб висновок громадської ради доброчесності, ну, скажімо так, переголосувати. Для цього Вищій кваліфкомісії суддів потрібно дві третини голосів. І це також важливо для того, щоб, ну, була дієва система громадського контролю, і для того, щоб ті, хто, власне, це, це тоді ще має, мало статися, коли це придумали в шістнадцятому році. На жаль, тоді просто склад Вищої кваліфкомісії суддів був такий, що всі, майже всі висновки громадської ради доброчесності, вісімдесят відсотків вони відхиляли. Тепер сподіваємося, що все-таки це буде зробити складніше, і до цих висновків поставляться більш ретельно і будуть перевіряти ті факти, щоб не вийшло знову, як було з Верховним судом, коли, в принципі, громадська рада доброчесності попереджала, надавала факти про цих осіб, в тому числі і про Князєва, а вони здебільшого були проігноровані попереднім складом.
Ну і от якраз запитання стосовно громадської ради, ради доброчесності, то вона працює при В К С, чи, і ви згадували про те, що вона теж має бути перезавантажена?
Вона, ну, скажімо, офіційно вона не названо, що вона працює при В К К С, але фактично вона, як закон каже, допомагає в Вищій кваліфкомісії суддів з оцінкою доброчесності суддів.
Угу.
І е, фактично це так, одна, ну, скажімо так, одна місія, яку вони виконують. І е, запускає, також уже більше трьох років не було складу громадської ради доброчесності через те, що більше трьох років не було складу Вищої кваліфкомісії суддів, яка мала би запустити процес формування громадської ради доброчесності, а формують її громадські організації.
Угу.
Тобто зараз у нас вже є склад В К К С, сподіваємося, вони досить скоро оберуть, точніше запустять цей, цей процес, і буде обрано власний склад Г Р Д, і вони спільно будуть працювати над тим, щоб оновлювати, очищувати суддівські корпуси, наповнювати його доброчесними, компетентними кадрами.
Угу. Пане Михайле, то члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів, вони не впливають на вибір якраз членів громадської ради доброчесності?
Ні, лише в то, лише в той спосіб, що а, оголошують, е, фактично оголошують про офіційно про збори громадських організацій, скликають їх, і до, вони мають допустити, є критерії, які мають відповідати громадські організації, щоб це не перетворилося на змагання, в кого більше печаток, так, тобто там має бути відповідний стаж, відповідний напрям діяльності і так далі, і так далі. І допускати громадські організації також мають, е, також має Вища кваліфкомісія суддів до цього процесу. Ну і сподіваємося, звичайно, тут на конструктив, що вони не будуть цим зловживати, допустять дійсно тих, хто відповідає закону, і дадуть цьому статися, тому що, ну, насправді між двома органами має існувати співпраця. Я сподіваюся, що вона буде. Ми принаймні будемо дуже активно над цим працювати, щоб була, і працюємо, щоб створити таку ем, громадську раду доброчесності, чи допомогти створити, яка все-таки буде прогресивною і буде готовою до співпраці з новим складом Вищої кваліфкомісії суддів. Ну, але, звичайно, не до будь-якої, тому що якщо, не дай Бог, Вища кваліфкомісія суддів і ця буде робити щось таке, що не буде, ну, скажімо, відповідати викликам, то якраз ГРД буде для того, одна з функцій – це здійснювати такий контроль і сигналізувати, якщо щось пішло не так. Але я сподіваюся, що цього не буде, і, власне, два органи будуть собі добре працювати і співпрацювати.
І на сам кінець, пане Михайле, і що означає ось це призначення нового складу Вищої кваліфкомісії суддів для нашої євроінтеграції? Чи дійсно е, вона е, прискориться після цього рішення?
Безумовний позитивний сигнал. Вона не те, щоб прискориться, вона не не застопориться, я би так сказав.
Угу.
Та? Тому що нам для того, щоб відкрити перемовини про вступ, по-перше, потрібно отримати усний, то, що називається усний апдейт, або, ну, фактично так і називається, та, від Єврокомісії. Він десь має бути в двадцятих числах цього місяця.
Угу.
І, звісно, там мають позитивно згадати про перші два пункти нашої євроінтеграції. Вони обоє пов'язані з судовою реформою. Другий, власне, він про Вищу раду правосуддя, Вищу кваліфкомісію суддів. І хоч оновлення Вищої ради правосуддя, ну, відбулося, скажімо так, з нюансами, там не всі далеко члени нової Вищої ради правосуддя абсолютно відповідають всім критеріям доброчесності. Це, власне, проявилося і в сьогоднішньому голосуванні, але в цілому формально та й фактично ми виконали другий пункт на сьогодні практично повністю, і це дуже добре. Тепер перед нами дуже важлива задача зробити е, також зміни, зміни до закону, внести про Конституційний суд, такі, які би забезпечували незалежний добір суддів Конституційного суду, і це надважливо і для євроінтеграції, тому це номер один є е, серед усіх вимог, і, власне, для країни в цілому, тому що, не дай Бог, нам програти Конституційний суд, тобто зробити його політично залежним, це прямий шлях до того, що, як ми бачили, що в дві тисячі двадцятому році він може отак от ем, зробити і ухвалити будь-яке рішення і знести, наприклад, ем, антикорупційну інфраструктуру чи великої частини. Тому, і, звичайно, з таким Конституційним судом нас ніхто ні в який Євросоюз не візьме. Навіть якщо ми відкриємо перемовини про вступ, ну, вступити ми фактично ніколи не зможемо. Тому е, треба тримати увагу, власне, на тому процесі також. Вже зареєстрований законопроект дев'ять три два два, який не зовсім відповідає тому, він вже краще, але не зовсім відповідає е, меті в тому, щоб була незалежна, незалежний відбір був. Там потрібно змінити деякі речі, наприклад, забрати це рейтингове голосування, яке нівелює фактично переважний голос міжнародних експертів. Але принаймні це рух у правильному напрямку, і ми сподіваємося, що ми все-таки дійдемо до, якщо не ідеального стану, то хоча б непоганого компромісної, непоганої компромісної моделі, яка би спрацювала і дала би незалежно відібрати суддів Конституційного суду.
Дякую, пане Михайло, за ці коментарі, за цю інформацію. Голова правління фундації DEJURE Михайло Жернаков був з нами громадського В ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую вам.
На все добре.